Твою мать. Тікай звідси. Нема. <laughs> Блін, їх тут двоє ще й. На. <laughs> Та, блядь, придурок, побачив мене. <clears throat> Ну да, він так довго не може сохнути на одному місці. Як же ж його звідси виманити, блін? Мені он туди надо, да? Іди звідси. Уйди. Уйди. Так, так. Так, десь сюди давай. Блядь, та невже. <laughs> Стара схема. Іди, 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 іди. Блядь. <laughs> Давай, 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 давай. Блядь, запалив. Блядь. Він десь тут був, походу. Тут навіть не чути, де звідки шаги. Одного чув там, а цей другий тут був, мабуть. Блін, я далі цих сход щось не можу пробратись. Блять. Ну ти диви, що робиться. Жопа. Просто жопа. Все. Що ти робиш, ти чу- чудище, блін, горохове? Да. Що якщо тут зустріти? Так, один мінус. Другий мінус, і все, побігли. Побігли. Бігом, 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 бігом. Навіть зберігатись не буду. Давай. Фу. Непогана ідея, спрацювала. Чудово. <clears throat> Ну а скільки ж можна терпіти вже це? Знущання над моїм проходженням. Привіт. Так, чужий мене утягнув.